Хочеш якості, зроби це сам. Завжди я так думав і на цей самий час в цьому впевнююся вже тисячу разів. Віддали ми диски наші на мийку. Позавчора втратили 2 дні, диски нам не помили належним чином. Так як цього ми б хотіли, так як ми хотіли, щоб ці диски були помиті для наших клієнтів. Наглядний примір, як виглядають диски після мойки. Отак. Беремо ми таку тряпочку. Нічого сверхъестественного. Це колодочна пильця. 2 секундочки. Трем. І маємо такий чудовий результат. Людина, на жаль, нас не зрозуміла або не захотіла зрозуміти, що ми від неї хочемо. З приводу того, мийки автомобілів, до цієї людини я сам їжджу завжди, миє автомобілі вона чудово. З приводу дисків і гуми, на жаль, в нас не получилася співпраця з цією людиною. Тому ми всі диски забрали, будемо зараз їх перемивати, виставляти до нашого телеграм-каналу, який знаходиться в шапці профілю. Ви можете перейти в шапку профілю та знайти наш телеграм-канал. На цьому телеграм-каналі є вся подробна інформація з приводу, що ми маємо в наявності, які ціни, розміри і тому подібне. Ось, наприклад, зразу можу показати вам диски, які вже ми вимили самі. Отак повинні виглядати диски, які дійсно гарно вимиті. Немає на них ні жовтізни, ніяких точечок чорних, от колодок, от дорог. Так само повинна так виглядати гума. Отак. А це диски, які ми забрали. Це вже миті. Ну, так думає людина, що вони миті. Але, на жаль, вони не миті. Тому всім гарного дня, ми продовжуємо працювати, будемо викладати відео стосовно розмірів та цін. Ви також не соромтесь, пишіть, дзвоніть, задавайте питання з приводу гуми, дисків. За інформацією ми не беремо кошти, тому, будь ласка, звертайтеся.